Всесвітній день боротьби з тероризмом. Нагадування про безпеку в громадських місцях. Сьогодні ми в форматі норм чи стрьом поговоримо про підозрілу поведінку, яка може викликати тривогу, і про те, як же ж правильно реагувати. Чоловік у торговому центрі знімає фото пожежних виходів та камер спостереження. Норм чи стрьом?
Стрьом. Фотографування технічних об'єктів може бути частиною підготовки до терористичного акту.
Норм чи стрьом? Студент у кав'ярні робить замальовки людей у блокноті.
Норм. Дуже часто студенти, художники або художники-початківці можуть малювати в громадських місцях.
Норм чи стрьом? Людина залишає пакет і відходить, не озираючись.
100% стрьом. Тому що спеціально залишені в громадських місцях предмети завжди виникають підозру і краще про це повідомити відповідні органи.
Норм чи стрьом? Чоловік біля вокзалу постійно телефонує та дивиться на годинник, ніби когось чекає.
Норм. На вокзалі це норм. Люди часто когось чекають. Абсолютно нормальна поведінка.
Норм чи стрьом? Людина на концерті постійно переміщується між людьми, ні з ким не спілкуючись.
Стрьом. Це може бути спробою шукати підходяще місце для якихось небезпечних дій.
Норм чи стрьом? Хтось на вокзалі фотографує поїзди, номерні знаки вагонів.
Швидше стрьом, тому що, знову ж таки, фотографування подібних об'єктів, такої от технічної деталізації, це може бути прикладом підготовки до певних терористичних актів.
Норм чи стрьом? Жінка з великою валізою запитує перехожих про дорогу.
Норм. Звичайна поведінка для мандрівника.
Норм чи стрьом? Чоловік у метро тримає телефон біля вуха, але не розмовляє і уважно розглядає людей.
Стрьом. Імітація телефонної розмови може бути саме для того, щоб приховати спостереження за іншими людьми.
Ми показали декілька сценаріїв, але життя підкидає набагато більше. А тепер запитання до вас. Скільки ситуацій норм чи стрьом ви бачили у своєму житті? Пишіть в коментарі, обговоримо разом.